90-й псалом.
Його особливо потрібно молитися під час обстрілу, коли страшно, чи в разі іншої небезпеки. Він звучить так.
Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господові: Заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій. І надіюся на нього, бо Він вирятує мене від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми мене закриє, і під крилами Його буду надіятися. Як зброя оточить мене істина Його, не злякаюся страху нічного, ні стріли, що літають удень, ні мари, що в пітьмі блукають, ані напасті і бісу полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На гапсиди Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уповав, і вирятую його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене, і почую його. З ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю його, і довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Якщо немає можливості молитись, то хоча б просто включіть на телефоні.